Пентагон дав зелене світло на постачання Україні ракет «Tomahawk», але є нюанс. У Сполучених Штатах тепер менше виправдань для того, щоб не постачати ці ракети.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Пентагон дав Білому дому зелене світло на постачання Україні ракет великої дальності «Tomahawk», оцінивши, що це не матиме негативного впливу на запаси Сполучених Штатів. Водночас остаточне політичне рішення в руках президента Дональда Трампа, за словами трьох американських і європейських чиновників, обізнаних із цим питанням, пише CNN. За інформацією видання, Об'єднаний штаб поінформував Білий дім про свою оцінку на початку цього місяця, якраз перед зустріччю Трампа із Зеленським. За словами двох європейських чиновників, ця оцінка викликала схвалення європейських союзників Сполучених Штатів, які вважають, що у США тепер менше виправдань для того, щоб не постачати ракети. За кілька днів до зустрічі з Зеленським Трамп також заявив, що у США є багато томагавків, які вони потенційно можуть передати Україні. Тому американські та європейські чиновники були здивовані, коли за кілька днів Трамп різко змінив свою точку зору, заявивши під час вступного слова на робочому обіді в Білому домі з Зеленським, що Штати мають потребу в томагавках. Потім він сказав Зеленському за зачиненими дверима, що Сполучені Штати не будуть їх надавати, принаймні поки що. Нагадаємо, припинення бойових дій на Близькому Сході, за словами президента Зеленського, дає надію на те, що мир може настати і в Україні. Відповідаючи на питання журналістів про можливе схвалення Трампом передачі Україні ракет «Tomahawk», Зеленський зазначив, що процес триває, остаточне рішення поки що очікується. Як повідомляє Financial Times, американський президент розглядає варіант продажу Києву певної кількості цих далекобійних ракет, але спочатку хоче отримати чітке розуміння, як саме Україна планує їх використати. Експерт вважає, що навіть у разі позитивного рішення Київ отримає від 20 до 50 ракет, чого буде недостатньо для кардинальних змін на фронті. Голова правління Центру прикладних політдосліджень Фесенко підкреслив, що питання «Tomahawk» швидше стосується не військової допомоги Україні, а політичного тиску на Росію.